Перемога дорогою ціною. У Рівному прощалися з начальником вибухотехнічної служби поліції області Олександром Мамчуром. Його життя обірвалося четвертого жовтня внаслідок вибуху ворожого боєприпасу на Харківщині. Там він розміновував населений пункт. Ціною власного життя герой врятував десятки інших. Павло Невесенко продовжить.
Так Олександра Мамчура зустрічали біля його домівки в селі Обарів. А у Рівному до міського будинку культури прийшли колеги, друзі та рівняни, аби віддати шану герою. Живим коридором Олександра Мамчура пронесли центральною вулицею Рівного. Олександр був одним із кращих у своїй професії, розповідають його колеги. Від початку деокупації території України брав активну участь у розмінуваннях Київщини та Харківщини. На його рахунку тисячі знешкоджених боєприпасів та десятки кілометрів зачищеної території.
Ну, крім того, що він професійний і е, дуже фахова людина, він е, ще дуже світла людина і дуже е, компанійська людина, яка несла добро. От, б- м, е, завжди усміхнений, завжди привітний, е, з колегами, з, з усіма громадянами.
Олександр Мамчур без жодного натяку на страх упродовж чотирнадцяти років вірно служив українському народові, сім із яких очолював вибухотехнічний колектив поліції Рівненщини. Завжди йшов першим розміновувати територію.
На жаль, Олександр ціною власного життя зберіг чиєсь життя. Адже цілком ймовірно, що якщо такий професійний рятувальник, на жаль, загинув, то там цілком можливо цивільні особи, діти, жінки могли б підірватися на тих вибухових пристроях. Тому вважаємо, що це надзвичайно героїчна смерть, героїчне виконання свого професійного обов'язку, який зберіг чиєсь життя.
Лише добрі та світлі слова про Олександра Мамчура говорять його колеги і в соцмережах також.
Олександр Богданович, правду кажучи, я вперше так Сашка називаю. При першій зустрічі шість років тому він все розставив на місця своєю простотою і щирою посмішкою. Професіонал своєї справи і відданий роботі. двадцять чотири на сім був на зв'язку, завжди відгукувався і давав пораду, коли треба, і сам приїздив.
Прощальну панахиду за Олександром Мамчуром відправили у Свято-Покровському соборі.
Поховали Олександра Мамчура на кладовищі Нове. Йому назавжди тридцять шість. В героя залишилась сім'я та п'ятирічний син.
Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.